Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» і проведу його для вас я, Галина Качинська. Отже, про що я хочу з вами поговорити? Про стан невизначеності і про те, як вийти ефективно з нього. Це питання є актуальним для кожного, оскільки невизначеність часто супроводжує нас у складних ситуаціях і впливає на особисте та професійне життя. Отже, чим характеризується стан невизначеності? По-перше, це емоційна нестабільність. Людина відчуває тривогу, страх перед майбутнім, сумніви у власних справах. Наступна ознака – це відсутність чітких рішень, складність у прийнятті рішень через недостатність інформації <clears throat> або страху зробити помилку. Через фізичні прав, прояви у нас стан невизначеності – це втома, проблеми зі сном, напруженість у тілі. Також це проявляється як затримка в діях, небажання рухатись вперед, відкладання прийняття рішень на потім і невпевненість у своїх цілях. Ви, ви не знаєте насправді, що хочете, або боїтесь діяти. Якщо ви помітили ці ознаки в собі, це свідчить про те, що ви перебуваєте у стані невизначеності. Але як і в будь-якому стані є можливість вийти з цього. І я хочу вам запропонувати три кроки виходу з цього стану. Крок перший – це усвідомлення ситуації. Перед тим, як вийти зі стану <clears throat> невизначеності, важливо зрозуміти причину, яка це викликає. Поставте собі питання, що саме мене турбує, яких даних або ресурсів мені не вистачає для прийняття рішення, і які страхи або сумніви впливають <clears throat> на мої дії. Розуміння основної причини допоможе визначити точку, з якої почати. Наступний крок – це розробка чотирьох планів. Щоб впоратись зі складнощами, необхідно створити чіткі альтернативи для різних сценаріїв. Це дозволить вам діяти впевнено, навіть якщо ситуація змінюється. І ось ці плани. Перший – це оптимістичний. Це ви розглядаєте найкращий можливий сценарій із різних розвитку подій. Які саме ресурси вам потрібні, як ви досягнете своїх цілей зі сприятливих умов.
Наступний – це реалістичний план. Тут ви оцінюєте поточні умови та працюєте з тим, що є. Реалістичний план дозволяє вам поступово рухатись вперед, використовуючи доступні можливості. Третій план – це песимістичний. Цей варіант включає е, аналіз найгіршого сценарія і як ви будете діяти, якщо ситуація ускладниться. Це допоможе зникнути, допоможе знизити страх перед невідомим. І є ще четвертий план. План дій на випадок зміни, на випадок змін. Світ змінюється, і ваші плани також мають бути гнучкими. Розробіть альтернативні шляхи на випадок несподіванок. Отже, чотири плани. І третій, це, третій крок для виходу зі стану невизначеності – це рух. Рух – це ключ для змін. Рух допомагає не лише фізично, але й ментально. Він запускає трансформації. Використовуйте такі практики, як фізична активність, прогулянка, спорт чи навіть проста розминка. Це покращує кровообіг і знімає стрес. Наступне – це дії навіть маленькі. Почніть з найменших кроків. Якщо план <clears throat> виглядає складним, зробіть перший крок, щоб зрушити з місця. Цей план дуже допоміг мені під час Майдану. Коли в тринадцятому-чотирнадцятому році в мене був стан емоційний дуже напружений, <clears throat> нерви були як струни, мій психолог порадив мені робити якісь рухи. Навіть піти помити посуду, розібрати, навести порядок в шкафах, пройтись на прогулянку. І це мені в той час дуже допомогло. І я для себе е, зробила два таких е, рецепта для того, щоб вийти зі стану невизначеності. Перше – роби, що можеш, будь-що буде. І другий – це якщо, е, <clears throat> якщо хочеш розгрузити мозок, то навантаж копчик. Це мені до сих пір допомагає вийти зі стану невизначеності. Отже, вихід зі стану невизначеності потребує чіткого аналізу, планування і активності. І запам'ятайте ці три кроки. Перше – усвідомте проблему. Друге – розробіть чотири плани. І третє – додайте рух у своє життя. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете не лише знайти впевненість у своїх діях, але й досягти вершин у професійному та особистому житті. І ще я хочу з вами поділитися формулою майбутнього. Один філософ виразив цю формулу у вигляді математичного виразу. Отже, формула майбутнього. три <clears throat> помножити на чотири буде дванадцять. три – це минуле, чотири – це теперішнє, а дванадцять – це майбутнє. Якщо ви хочете змінити своє майбутнє і отримати, наприклад, не дванадцять, а п'ятнадцять, то треба <clears throat> щось змінити. три – це минуле. Це ви тут нічого не можете змінити. чотири – це теперішнє. І тут ви можете робити зміни і робити так, щоб було, наприклад, не чотири, а п'ять. І тоді три помножене на п'ять буде п'ятнадцять. І зараз ми будемо творити своє майбутнє. Відкривайте свої планувальники і подивіться на список справ, які ви написали на сьогодні. Подивіться, чи ви задіяли всі сфери свого життя. Це такі, як особисті, фізичні задачі прописані, щоб були бізнес-задачі, соціальні, сімейні та духовні або принципові. Відмітьте серед цих задач ті, які ведуть вас до майбутнього, того, якого ви хочете мати. Виділіть ці три чи чотири завдання і поставте напроти них найвищі пріоритети. Не забудьте також спланувати свій відпочинок. Завдяки тому, що ви запланували свій відпочинок, вам буде легко і ефективно виконувати ті плани, які ви запланували. Також заплануйте час на форс-мажорів. Вони іноді стаються, і завдяки тому, що <clears throat> ви запланували час на такі дії, ваш, ваша ефективність на протязі дня не знизиться і результативність буде на максимуму. Отже, далі простройте свій маршрут дня. А ще перед цим визначте, скільки часу займає кожна із справ. І ті справи, які займають менше п'яти хвилин, зробіть одразу. Не засмічуйте свій графік, свій день такими маленькими е, планами. Зробіть їх зразу. Потім зробіть свій маршрут дня, на якому ви будете точно знати, де і коли ви будете знаходитись. Це вам <clears throat> допоможе бути ефективним на протязі дня.
І пам'ятайте, що якщо ви заакцентуєте свою увагу на тих цілях, які ведуть вас до, на тих справах, які вас ведуть до цілі, то ціль буде скоріше досягнута. Отже, всі пам'ятаєте план, правило Парето. двадцять відсотків зусиль ведуть до вісімдесяти відсотків результату. Отже, плануйте своє майбутнє і плануйте це своє майбутнє також зі студією управління часу BogushTime. І з вами була сьогодні Галина Качинська. До нових зустрічей і гарного вам дня і планування.